Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Постраждали двоє людей – чоловік і жінка. А ще пошкоджені будинки, сонячні панелі, гаражі, торгівельний павільйон та автомати з продажу води. Такі наслідки атаки росіян по Покровській громаді. Потерпілі оговтуватимуться вдома, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворог гатив по Нікопольщині вночі та напередодні ввечері. Потерпали Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Дісталося і райцентру. Там побите приватне підприємство, місцеві вціліли. І ще вночі на Дніпропетровщині працювала ППО. Це наші вартові неба збили над регіоном два шахеди, інформують в обласній військовій адміністрації. Коли я йшов до війська, мені було страшно. Я думав, що загину десь в перший місяць війни. Це слова музиканта та військовослужбовця Олександра Єрмака. Він разом із побратимом Євгеном Карасьом представили у Дніпрі нову структуру ЗСУ – Сили безпілотних систем. Чому новий рід військ вважається чи не найбезпечнішим та хто ще доєднався до зустрічі, дивіться у моєму сюжеті. Кілька сотень людей у залі. Серед них молоді хлопці та дівчата. Та ми не можемо показати їхні обличчя, адже усі вони кандидати у бійці сил безпілотних систем.
Історична подія дійсно світового масштабу – це сили безпілотних систем.
Днями у Дніпрі пройшла рекрутингова зустріч із новим родом військ ЗСУ. Представив структуру музикант і військовослужбовець сил безпілотних систем Олександр Єрмак.
Тому наше завдання – долучити розумних людей, людей, які до цього трошки боялися, тому що війна – це, звісно, не прогулянка, там можна загинути. Але ми пройшли цей шлях досить достойно, досить ефективно, результативно і знаємо, як ці системи масштабувати і передати досвід тим, хто зараз долучається до війська.
Чоловік став військовим ще на початку повномасштабного вторгнення. Нині Олександр – командир підрозділу управління дронами. На зустрічі він розповів про бойову роботу та структуру сил безпілотних систем і процес мобілізації.
На практиці скажу, що за останній рік всі екіпажі, з ким ми працювали на різних ділянках фронту, це Херсон, це Донеччина, Харківщина, я не знаю жодного загинувшого пілота. Що ми можемо зашитись на таку позицію, що нас дуже важко знайти.
Сили безпілотних систем – це перший у світі рід військ, який у своїй роботі використовує повітряні, морські, надводні і підводні, наземні безпілотні та роботизовані системи. Нині СБС найбільше потребує людей, каже військовослужбовець Євген Карась. А до охочих вступити у військо мають лише одну вимогу – бажання нищити ворога.
Місяць триває базова військова підготовка, після того ще профільна може тривати десь, наприклад, 2 тижні, 4 тижні, залежно від того, який напрямок. Якщо ти пілот ФПВ, наприклад, після місяця БЗВП ще місяць підготовки на пілота. Якщо ти пілот там системи мультироторної, те, що називають окупанти Баба Яга, це може бути, наприклад, що там 3 тижні підготовки. Якщо ти будеш працювати на системах далекобійних, ті, що б'ють там по Росії, по Криму, це може бути, наприклад, там від 2 до 3 тижнів так само до підготовка.
Про поштовх до створення СБС в Україні розповів командувач сил безпілотних систем полковник Вадим Сухаревський.
Створення цих сил – це рішення, це процес, який спрямований на те, що Україна чітко застовбила момент того, що ми технологічна держава, те, що ми націлені на боротьбу з ворогом.
До зустрічі доєдналися майже 500 дніпрян. Усіх зібрали на станції метро «Вокзальна».
Ця локація обрана як найбільш безпечна в місті Дніпрі, тому що вона знаходиться під землею, є справжнім бомбосховищем. Тут проходили подібні заходи від 25-ї бригади, від батальйону ударних дронів «Ахіллес».
Військовослужбовці кажуть, нині в Україні немає проблеми з мобілізацією, проте є великі питання щодо комунікації з суспільством. І аби його вирішити, вони й надалі проводитимуть такі рекрутингові зустрічі. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Варто захищатися не лише від снарядів росіян, а й вкидів. Днями у мережі з'явився фейковий застосунок «Резерв Плюс». Про це заявили у Міноборони України. Там кажуть, сервіс запустили росіяни, аби збирати персональні дані наших громадян. Адреса несправжнього сайту імітує адресу українського відомства, але має закінчення на топ, вебсайт або орг. Людей закликають не переходити за подібними посиланнями. Попри війну, аномальну спеку та засуху на Дніпропетровщині продовжують вирощувати соняшник та інші зернові культури. Як протистояти викликам, обговорили на форумі, який організувала Асоціація аграріїв Придніпров'я. Які інновації презентували, дивіться у сюжеті.
Десятки фермерів і власників аграрних підприємств зібралися просто неба на форумі. Так вони вирішили обговорити важливі питання і відзначити День поля.
День поля і предполагає вихід, іменно, щоб на свіжому повітрі було, всіх забрати, розмістити, показати, що вирощуємо, які види на врожай, яка проблематика.
Зустріч влаштувала Асоціація аграріїв Придніпров'я. Головна мета – спілкування, знайомство та подальше партнерство, наголошує співзасновник об'єднання.
Щоб об'єднати фермерів нашого міста, нашої області та нашої держави. На цій виставці, на цьому форумі дуже багато людей з'їхалось. Зараз іще, як бачите, під'їжджають. Будемо розвивати сільське господарство в нашій області та в нашій Україні.
А завдячують розвитку не лише аграріям, а й нашим захисникам.
Очікуємо спілкування з нашими партнерами, з нашими фермерами, Показати, зустрітися в такий складний час. Хотілося ще подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні тут збираємося, що ми працюємо на нашій землі, що ми можемо зустрічатися. Дуже ми їм дякуємо.
На конференції презентували гібридне насіння соняшника, розповіли про його особливість та продемонстрували стійкість до непередбачуваних погодних умов.
Ви бачите, яке прекрасне поле, незважаючи на ті погодні умови, які складалися, тут навіть і град був, але ви подивіться, як соняшник виглядає достойно, тут буде врожай, і нам сьогодні є що показати, є про що поговорити.
На форум з'їхалися 11 представників різних галузей сільського господарства з Дніпропетровської, Запорізької та Полтавської областей. Кожен пропонував свої послуги фермерам, зокрема техніку, запчастини та добрива.
Партнери асоціації тут представляють у нас ознайомчі павільйони. Також у нас тут зібралися друзі, будуть демонструвати власну продукцію, будуть демонструвати власні досягнення, власні можливості, щоб в подальшому ми, звичайні фермери, змогли використати це у своїй професійній діяльності.
До зустрічі готувалися понад місяць, розповідають організатори. За цей час було чимало викликів.
Останнім часом у нас були проблеми, тут був град, і тому ми досі переживали, чи буде демонстрація взагалі, але все склалося, все зібралися і фермери, і партнери. Все, в принципі, добре, нам подобаються такі заходи, вони нас об'єднують і показують, що український аграрний бізнес, він існує і працює разом.
Засновники Асоціації аграріїв Придніпров'я запевняють, на цьому зупинятися не планують. Надалі фермерів і партнерів чекає чимало подібних заходів. Антоніна Чайко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Цієї неділі Дніпро накрила негода. Відео із наслідками користувачі опублікували у соцмережах, зокрема на житломасиві Тополя. Дерево впало на дроти, постраждала ятка зі стихійною торгівлею. Дощило і на лівому березі міста. Вода знесла будівельні матеріали та повалила паркан на Слобожанському проспекті. Більше про наслідки, а також боротьбу з негодою розкажемо у наступних випусках новин на відкритому. І про іншу стихію – вогонь. 5 серпня на Дніпропетровщині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Дніпровська стрибунка Ярослава Магучіх завоювала золото Олімпійських ігор 2024, інформують у Національному олімпійському комітеті України. Ярослава стала чемпіонкою з результатом у 2 метри та за спробами випередила опонентку з Австралії Ніколу Оліслагерс.
А дніпрянин Михайло Кохан здобув звання бронзового призера Олімпіади-2024 у метанні молота. Про це повідомили у Національному олімпійському комітеті України. Там кажуть, у фіналі спортсмен став третім із результатом 79,39 метра. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.